А чи думаєш ти? Людська історія переповнена стихійними лихами та різноманітними бідами. Це ми бачимо також і в наш час. Цунамі та урагани зрівнюють із землею цілі міста та забирають тисячі життів. Тероризм та смерть підстерігають нас на кожному кроці. Сучасна молодь розтрачує мільярди доларів на наркотики, підтримуючи кримінальний світ. Поїзд життя зійшов з рейок і несеться в провалля. Природа, яка колись була створена Богом доброю і досконалою, настільки скалічена людиною, що відплачує їй епідеміями та беззмістовними війнами. Сучасний світ не може багато чого пояснити та зрозуміти. Він не шукає відповіді на відвічні питання у книзі книг Біблії, яка все це пророкувала на багато століть назад. Людина захоплюється зовнішніми багатствами та принадами. Вони скуповують дорогі машини, вибудовують розкішні житла, одягають брендові речі, проте не переживають за духовний стан свого життя. Кінець людського існування такий близький, проте ми цього не хочемо помічати. Різноманітні пристрасті та захоплення заполонюють людський розум. Війни, насилля, землетруси, урагани, соціальні біди, несправедливість – це все відволікає людину від більш серйозних проблем. В Біблії знаходимо історію всесвітнього потопу. 120 років Ной будував ковчег. Його сучасники, можливо, навіть і сусіди та близькі родичі, сміялися з нього. Проте Ной не переставав будувати. Навпаки, він ще з більшим зусиллям настановляв людей, застерігаючи їх про наближення катастрофи. Проте ніхто так і не повірив йому. І тоді розпочався дощ, який падав 40 днів та 40 ночей. Земля покрилася водою, і тільки Ной із своєю сім'єю був врятований в зачиненому ковчезі. Звісно, що люди все зрозуміли, проте було вже запізно. Вода покрила всю землю аж до найвищих гір. Люди та все живе загинуло.
А чи у наш час не відбуваються масштабні катаклізми та катастрофи? Чи ми, люди, звертаємо свої очі до небес, прохаючи Господа про прощення наших гріхів? Адже кожна людина має зрозуміти, що люди, котрі постраждали від стихійного лиха чи війни, не були ані кращими, ані гіршими за нас. Ми також могли опинитися на їхньому місці, проте Боже милосердя було прихильним до нас. В часи Мойсея люди чекали Спасителя, котрий мав привести порядок на землі. Він приходить, 3 роки ходить по землі, творить добро, навчає людей, як потрібно жити, а в кінці люди віддячили йому, взяли і розіп'яли. А чи ми не вчинили б так само? Звісно, навіть не роздумуючи. Ми очікуємо на другий прихід Христа, який має принести людям визволення від зла, відновити справедливість. Та чи ми готуємо свої душі до цього? Людина грішить, багато грішить, проте не дуже спішить покаятися перед Богом. Царство Небесне, яке обіцяне нам Христом, залишається десь далеко від нас, ніби воно стосується когось іншого. Як часто люди, обманені тимчасовими багатствами, втрачають вічне життя. Христос все ж таки чекає на кожного з нас. І у нас ще є час покаятися, примиритися з Богом, прийняти Його та впустити в своє життя. Проте наближається той час, коли Христос знову прийде навести порядок на нашій землі. І нехай тоді Господь буде на нашій стороні. Проте ще є час, час для покаяння. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, то підпишіться на мій канал. Амінь. Приготуйся до зустрічі з Господом. Дорогі мої, я хотів би прочитати з вами Слово Боже. У посланні до Євреїв 9 главі 28 вірші читаємо: як людині належить один раз умерти, а потім суд. Дорогі друзі, Людині належить раз умерти, а потім суд. Хто це визначив? Ніхто інший, як Бог. І от є люди, що кажуть, Бога нема. Вони говорять, а ти бачив Бога, як Він виглядає? Хто його створив? Так, люди ставлять різні питання. Але одне зовсім ясно. Якщо ти створіння, тоді і є Творець. Нас усіх, котрі слухаємо це Слово Боже, створив Бог. Ми бачимо створіння у світлі, сонці, зірках, горах, рослинах. Всяке створіння було сотворене. І <clears throat> Бог є Творцем. І Бог поставив людям один раз вмерти. Бог не такий, як ми, люди. Ми можемо встановлювати свої закони, але ми ж можемо і переступати їх. Батьки можуть дітям щонебудь повеліти, але вони можуть цього не виконати. Але якщо Бог щось скаже, тоді це виповнюється. І Бог постановив людям умерти. І немає жодної людини у світі, яка би не вмерла. Так, наші вчені багато чому вже навчилися. Люди вже побували в космосі. І якщо я вас запитаю, чи будете ви коли-небудь літати в космос, тоді ви скажете ні, чи не знаю. Я багатьох людей запрошую слухати Слово Боже. Усі вони говорять, не знаю, не маю часу, і не знаю, чи це можливо. Знаходимо різні випробування. Ми багато в чому можемо сумніватися, але є одне, у чому нам не можна сумніватися. І це те, що Господь поклав людям один раз умерти. В Америці був відомий лікар в Африці. Він першим у світі взяв у хворої людини її серце і вставив нове, здорове. Але не дивлячись на те, що він це зробив, людина через якийсь час все одно померла.
Ми можемо намагатися перемогти смерть, але це нам не вдасться, тому що Бог поклав людині один раз померти. Ми не хочемо говорити про смерть, ми хочемо уникнути смерті і навіть того, що ми говоримо про смерть. Але, дорогі мої, любите ви смерть чи ні, одного дня ви будете стояти зі смертю віч-на-віч. Ми не знаємо, коли смерть прийде, як злодій вночі. Ми не знаємо ні дня, ні години. Ми не знаємо, хто наступний з нас умре. Але добре, якщо ми будемо пам'ятати те, що нам покладено один раз умерти. Що б ви подумали, що було б у вашому серці, якби хтось сказав, що ви сьогодні помрете? Якщо вам залишилося тільки один день прожити, подумайте одну мить, що б ви тоді робили? Радувалися б цьому чи ж жахливо злякалися? Цікаво почути вашу думку в коментарях. Чому люди мають боятися смерті? Біблія говорить нам, що саме очікує нас після смерті. Можливо, година смерті повинна бути найпрекраснішою, найкращою годиною нашого життя, тому що ми йдемо додому, до нашої вічної рідної домівки. Я ніколи не забуду, як я перший раз виїхав з нашої країни на навчання до Варшави. Через якийсь час я жахливо почав нудьгувати. І я почав лічити дні, скільки мені ще залишилося бути у Варшаві, коли я перш ніж поїду додому. Ніколи не забуду те почуття, що було в моєму серці, коли я сів уже в автобуса і від'їжджав на Україну. Це було прекрасне переживання. І я сказав: так, тепер я їду додому, тепер я побачу батьків моїх, мою родину. Поїздка додому – найкраща поїздка. І якщо ви в чужій країні, тоді ви будете рахувати дні, коли зможете повернутися додому. І ми, якщо знаходимося в цьому світі, а він чужий для нас, ми так як в чужій країні, якщо ми помремо, тоді ми поїдемо додому.
Тоді ми підемо на небеса, тоді ми підемо до того, хто страждав за нас на Голгофському хресті, і це є наша вічна рідна домівка. Але чому ми боїмося смерті? Знаєте чому? Біблія говорить, тому що людині покладено один раз умерти, і кожен повинен умерти. Дорогі друзі, одне я хотів би вам зовсім ясно сказати. Незважаючи на те, що Лазар був 4 дні в могилі, в гробі, і Господь своїм словом повернув його до життя, Лазар потім все-таки помер. І тому навіть, якщо сьогодні ти переживеш чудо і одержиш зцілення від своєї хвороби, зрештою ти все одно помреш. А Біблія говорить: приготуйся, Ізраїлю, приготуйся до зустрічі з Господом. Три смертні вороги довголіття. Якщо судини розширені, людині зносу немає. Якщо судини звужені, шансів на довголіття мало. Які ж у людини вороги, які різко звужують судини і тим скорочують терміни життя? Перший ворог – це тютюн. Його по отруйності порівнюють з синильною кислотою. Якщо прийняти всього одну краплю синильної кислоти або кристал ціанистого калію, то смерть наступить через 15 секунд. Смертельні дози синильної кислоти і нікотину однакові і рівні 0,08 грама. Крапля нікотину вбиває коня. Це банальний приклад, але, на жаль, це правда. Якщо людина викурить підряд 25 цигарок, отруєння наступить через 15 секунд. На щастя, по 25 цигарок відразу ніхто не викурює, тому немає і явного вираженого видимого отруєння. Але невидиме отруєння існує. І ось в чому воно полягає. Одеський Патологоанатом Коздоба, проводячи досліди, встановив, що при введенні тютюнового диму в пряму кишку кроликові у тварини різко звужувався просвіт судин за рахунок реактивного розростання інтими внутрішнього шару артерій. З роками у курців просвіт судин все більше і більше звужується, і врешті-решт це закінчується катастрофою. Тютюн отримав свою назву від долини Табаго Куба, звідки він був привезений в Європу. Дипломат Жан Ніко, звідси слово «нікотин», привіз тютюн з Лісабона Катерині Медичі, і французька королева нюхала його, це ніби допомагало їй при головному болю. Вважають, що тютюн допомагає відключатися від неприємностей, сприяє самоствердженню, полегшує спілкування. Проте за захоплення тютюном доводиться платити дуже дорого. Сучасна медицина довела, що від тютюну руйнується серцево-судинна і нервова системи. У курців різко зростає кислотність шлункового соку. Словом, ті, хто палить, звичайно ж скорочують своє життя, здійснюють повільне самогубство, при цьому вони шкодять не тільки собі, але й оточуючим. В Америці тисячі лікарів перестали палити. Другий ворог – це алкоголь. Правда, малі дози його розширюють судини. Випили чарку горілки, судини розширилися. Випили другу, судини ще більше розширилися. Але як тільки потягнулися за третьою, наступає парадоксальна реакція. Судини вже не розширюються, а навпаки різко звужуються. Небезпека алкоголю і в тому, що він виділяється з організму через легені, а легені під його впливом працюють гірше, порушується газообмін. В організмі скупчується зайва вуглекислота і відчувається брак кисню. Все це послаблює організм і веде до його форсованої в'ялості. Найбільша небезпека, мабуть, найпідступніша – у звиканні до алкоголю. Цей як найдавніший наркотик є засобом для пониження психоемоційної напруги, засобом, активізуючим механізм позитивних емоцій. Малі дози його, вводячи в лад запасні судини, знімають втому, викликають заряд бодрості і зігрівають тіло. Проте малі дози алкоголю незабаром вже не можуть викликати бажаного ефекту, скажімо, поліпшити настрій. Доводиться для цього переходити до середніх, а потім і великих доз. Поступово виникає психологічна і фізична залежність людини від спиртного, розвивається алкоголізм з його тяжкими наслідками. Вплив алкоголю, цього великого обманщика, на настрій двофазний. Спочатку безпричинна веселість, потім пригніченість. При зловживанні алкоголем друга фаза стає все більш різко вираженою, і цей стан може привести до розвитку депресії. Хочеться ще і ще раз підкреслити, що найбільша небезпека алкоголю, кульмінаційний акт його лиходійного торжества – це руйнування, деградація людської особистості. Цікаво, що насіння пшениці, змочене в горілці, не дає сходів. В той же час науці відомо, що пшеничні зерна, що витягують з гробниць фараонів, після 3000 років дають хороші сходи. Алкоголь таїть в собі багато небезпек, і від цього зілля люди повинні себе захищати. Кажуть, що до алкоголю вдаються через невдоволеність людським спілкуванням, адже найбільша розкіш – це розкіш людського спілкування. Алкоголь дійсно на якийсь час об'єднує компанію, втрачається скупість, всі люди здаються симпатичними, добрими, відвертими. При хмельному гулянні згладжуються відмінності між людьми і вікові, і інтелектуальні, кожен готовий за товариша в вогонь і в воду. Підхмеленим людям здається, що вони говорять дотепні слова, хоча потім їм буває соромно і за ці слова, і за свої вчинки.
Безпритульники, яких приймали в колонію Макаренка, поринали з минулим, публічно спалюючи на вогнищі свій старий одяг. Так само раз і назавжди слід припинити спілкування з алкоголем. Існує притча: коли кінь на важкій дорозі починає спотикатися, то потрібно не підганяти його, а підняти йому голову вище, щоб далі бачив перед собою. Людині теж необхідно підняти голову вище, щоб побачити перспективу, скористатися всіма радощами багатогранного життя, а не звужувати інтереси випивкою. Якщо два перші вороги, тютюн і алкоголь, звужують судини поступово, то третій ворог робить це з жахливою швидкістю. Що це за страшний ворог, який губить людей безпощадніше, ніж рак, туберкульоз і гіпертонія разом узяті? Цей третій ворог – так звані стресові стани, зокрема похмурий, надоломлений настрій, тяжка образа, злобна заздрість, гнів, ревнощі, страх. Що відбувається з судинами, коли на вас, скажімо, накинулися з лайкою чи з ножем? Судини раптово стискуються, іноді такою мірою, що може припинитися потік крові. Зайвий раз, напевно, повторювати не варто, що якщо припиняється кровопостачання мозку або серця, то наступає раптова смерть. Куди ти йдеш? – запитав мандрівник, зустрівшись з чумою. Я йду до Багдада, мені потрібно заморити 5000 людей. Через кілька днів той же мандрівник знову зустрів чуму. Ти сказала, що йдеш до Багдада, щоб заморити 5000 людей, а замість того ти вбила 50 тисяч, дорікнув він чумі. Ні, заперечила чума, я погубила, як і обіцяла, тільки 5000. Останні померли від страху. Середньовічний вчений Авіцена описав випадок, коли поряд з вовком помістили двох овець. Та вівця, яка не бачила вовка, вціліла, а яка бачила хижака, швидко загинула від страху. Помічено, що деякі тварини серед дикої природи живуть менше, ніж у неволі. У природі у них більше ворогів, тому їх переслідує страх.
При злобі, ревнощах і болісних сумнівах судини також різко звужуються, в основному від надлишку адреналіну в крові. Ця емоційна отрута владно пригнічує розум, викликає сильну душевну бурю. Судини звужуються не тільки від страху, ревнощів, злоби, вони звужуються навіть від простої незадоволеності, від розчарування. За вченням великого фізіолога Павлова, з роками в мозку утворюються так звані стійкі зв'язки. В перекладі звичайною мовою у людей виробляються певні погляди, ідеали. Потім на якомусь етапі ці стійкі зв'язки руйнуються, змінюються оцінки, навіть естетичні. Подобався, скажімо, художник Шишкін, зараз більше привертає увагу Петро Водкін. Часто мова йде не про принциповий перегляд свого ставлення до життя і до людей, а про ставлення до тих змін в них, які ви своєчасно не помітили. А розчарування в колишніх ідеалах може викликати потрясіння, болісні роздуми, спазми судин, депресію, навіть емоційний біль, від якого людині хочеться кричати. Неприязнь до незвичного походить від того, що в мозку у деяких людей утворені такі стійкі зв'язки, що все нове, малозрозуміле, хоча часом і прогресивне, викликає тривогу, протест. Щоби уникнути подібних зривів, не можна примітивно розглядати життя. Потрібно навчитися гасити в собі ці емоційні вибухи. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, поділіться своїми думками в коментарях. Амінь.